Привіт вам із Хмельниччини. І з вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Бачите, який декор? Біля вітряка парасоля. <laughs> Не та кована, а така, яка була. Ось так, хоча б дещо рятуємо від спеки. Тішить лише одне, що сьогодні зранку, ось дивіться, є трошки вітер, вітряк працює. І вже хочеться бути на дворі, хоч трошки. Кого це ти там винесла? Ложку? А, ти будеш лікарем. <laughs> Зрозуміла. Отож, сьогодні ми з вами трішки <clears throat> поговоримо про те, можливо, це є проблемою кожного з нас, особливо хто саджає, лише створює сади. Як з таким різноманіттям квітів, і з такими цінами, і з таким фінансовим положенням дешевше створити свій сад. Ну, зі своєї, звісно, практики, зі свого досвіду, як це робила я. Ну, в першу чергу я вам хочу показати от ці квіти, які зараз ви бачите на екрані, так як ехінацею, я всю вирощувала з насіння. Так, це дешевий спосіб. Багаторічники вирощуються з насіння. І навіть скажу вам те, що багато з них квітують того ж року, коли і сіянці висаджені. Ну, прям як однорічники, але <laughs> однорічники ніби раніше, влітку, а ці вже десь в кінці літа, восени. Ось я вам зараз покажу. Підійду ближче. Не знаю, як мене буде чути, звісно, тому що вітер трошки є. Покажу вам квіточки гайлардії. Я їх висіяла весною і висадила вже в ґрунт. Ось погляньте. Всі гайлардії вже липні місяць, бачите, вони квітують. Отже, це багаторічники, раз посіяв, ну, раз помучився, бо та розсада, я знаю, <laughs> не дуже подобається. Але ось рудбекії теж, це того року я їх виростила з насіння. Ось такі гарні окастики, очки такі в них. Так мені подобаються ці очки. Ви подивіться, ніби ромашкоподібні. Що гайлардія, що рудбекія. Але погляньте, ось з цієї, ну, така бархат оксамитова. Оксамитова серединка, така випукла, м'ягесенька, ну просто чудо. А вже зовсім інша <laughs> серединка у гайлардії. Така більш, знаєте, м'яка, така цікава.
Ось це перші рослинки, які я виростила. А ось тут поряд вже теж другий рік шавлія. Шавлію також ось цю рожеву я виростила з насіння. Ну, перше квітування її було надзвичайно цікаве. Такі високі були кущі, ну, мабуть, сантиметрів, мабуть, 80. Але я ось зрізала і дала друге життя ось цим кущам. Дивіться, як вони гарно квітують ще раз. І, до речі, таких рослин, я вам покажу ще в цьому відео такі рослини, яким я дала таке ніби друге життя. Бачите, теми в нас сьогодні дві. Ось навіть чомусь не подумала. Тут у нас ріс, ось так квітував, я показувала вам, цікаво, бачите, червоним такі високі. Ну, забулася назву. І от я його занизько зрізала. Він теж відбиває, бачите, в пазусі кожного стебла він би дав ще квітування. Але я чомусь так прийшла, знаєте, він тут високий мені не подобався. Пенстемон, пенстемон. Не подобався тут високий, бо заважав. Бачите, біля стежки виходить з одного боку пенісетум, а тут пенстемон. Тому я зрізала, але він був би дав у пазусі квітування знову. Ось як цікаво. А тут повторний раз квітує садова валер'яна. Ось теж. Ну, я зрізала її високо, ну, лише суцвіття, скажімо так. Я трішки довго чекала, щоб вона відквітла і дала насіння. Ось подивіться, це насіння само вже насіялося. Отже, я буду чекати вже осені, коли буде прохолодніше, і я її відсаджу. А потім зрізала і знову з пазух. Ну, багаторічники мають таку властивість. Знову буде квітування, хоча не таке рясне, але все одно воно буде. Ну, з насіння так з насіння, так ми вирощуємо. Але ще один. Що, моє сонечко, ти впала? Моє хорошеньке, зараз, зараз підійду. Ось ще один варіант. Поділ куща. Особливо ті, які швидко наростають. Ось цього року я планую поділити ось цю злакову траву. Тобто, ну, зараз не виходить <laughs> все це створити. Але перше насіння багаторічників, друге – це поділ куща.
Зараз я підійду до Ніки. Ось тут висаджені теж цьогорічні монарди з насіння. Ось дивіться, які гарні вже наросли кущики. Це ж все висаджувалося одним сіянцем. Ось уявіть, вона теж буде квітувати, але десь туди вже під осінь. Бачите, які гарні вже кущики. А тепер зверніть увагу, це Вероніки. Ось Вероніка вже квітує. Ось вона вже наростила трішки свою кущову таку масу і вже квітує. Це з насіння. З насіння також вирощені і деревії. Різнокольорові вже, бачите, <laughs> відквітають деякі. Чому не зрізаю? Хочу спробувати, щоб вони самі насіялися. Але щоб ви знали, якщо деревій відквітував, зрізаємо його квітконоси. Ось подивіться уважно. Бачите, от квітконос. А ось з пазухи вже знову йде цвітіння. Брудні ті руки завжди чомусь. Поки щось йшла по дорозі, то вже хапанула. І ось коли цей квітконос зрізати, деревій знову повторно буде квітувати. І ось цей помічник. <laughs> Щось упав, біднички. Щось відводками. Ось гарно дуже розмножується ось це пижмо плена. Навіть не поділом куща, а відводком. Тобто гілочка, яка була біля куща, я її просто пригнула, вона дала корінчик, і ось таким чином вже відсадила я нові. Ось те саме стосується і горця. Горці теж дуже легко розмножуються. Таким самим можна просто відводочком, просто в землю втикнули, гарно пополивали і все. Дуже гарно розмножуються седуми. Ну, можна теж таким відводочком, а можна просто живцем, живці в землю. Якщо є парничок, то дуже добре, якщо немає, то, ну, не стопроцентний варіант, але бачите, ось. Теж у відкритий ґрунт, тут лише був живець. І ось він дає вже кущик. Ось показую вам свій живцювальник. Ще один варіант, як розмножити рослини можна в домашніх таких умовах. Ось погляньте, це весною було все живцьовано, тому що тільки зробили мені його. Ось ця бузина, це Black Lace чорна. Ось подивіться, як гарно теж цілий ряд, цілий ряд. Ось заживцювався. Дуже добре, гарно живцюється. Ну, так само, бачите, ну, бузини, мабуть, вони мають таку здатність. Ось ця бузина Мадонна, вже подивіться, який гарний.
кущик. Дуже гарно живцюється, звісно, гортензія. Ось гортензія Анабель. Ось гортензія вже буде квітувати навіть волотиста. Гарно живцюються вейгели. Ось теж подивіться вже, бачите? Ось такий вже кущик. Потрібно вже його підстригти, щоб сформувати. Ну і дуже гарно живцюються пухироплідники, бульбашники. Ось там теж є декілька, яких вже гарно сформували свої кущики. Ну, звісно, я <laughs> пробую хвойні. Я хвойні дуже люблю, але хвойні важко живцюються. Ну, можливо, що. Але ось таким чином недавно, бачите, я проживцювала ось Blue Pearl і варігатний седум. Ось там в другій половині, але я вже не хочу відкривати, там багато лаванди проживцювалося. Що це за живцювальник? Ото випросила в чоловіка, знаєте, були старі такі залишки дерев'яні. І ось він мені збив такий короб. Той короб на низ я накидала, ще була з осені багато листя різного, знаєте, залишки такі ось, які є в саду, щоб вони перегнивали потім. Ґрунт змішувався наполовину з піском, для того, щоб він був, ну, такий легкий, тому що корінням легко приживатися саме у такому ґрунті. І тоді зверху, це були старі вікна, трошки це незручно такий варіант відкривати, але і ще обов'язково затіняюча сітка, хоча і під грушею це все. Ось погляньте, які груші. Ось ця груша, вона літня, але вона родить щороку. Це такі смачні літні бери. Ой, ну просто чудові. Ось під цією грушею і знаходиться ось цей живцювальник. Ну, трошки він такий тут завеликий, але зате вже, бачите, мені поміщає все. Я і інжир тут пробую. Просто не хочу я вже <laughs> все відкривати, бо воно дуже важко. Я вже цю частину якраз сьогодні мала відкрити, щоб полити. Ну і поливати вчасно. Має бути обов'язково тут такий клімат вологий. Ось і добре. Хоча деякі я навіть і відводками. От покажу зараз вам. Ось як я живцюю, хотіла показати. Ось, наприклад, це стебло, це варієгатний седум. Ось, хочу ж його більше, так? Ось таким чином, дивіться, я ножнички беру так і ділю стебло, ділю, отак, щоб було видно, над міжвузлям. Ну, такий чуть-чуть скіси. Раз. Так, дивлюся, ще стебло можна поділити. І так, Два. І ось третій, звісно, квітконос потрібно забрати. Ось з одного стебла в нас вийшло таких три живці. Руки брудні, не звертайте уваги. Отже, нижні листочки, потрібно їх забрати. Ось, залишаю лише верхній, бачите? Ось. Тоді в мене є грандіс, такий укорінювач. Я ось так мачаю цей живець грандіс. А тепер в себе тут в живцювальнику, я вже, бачите, ось два заживцювала. Ось бачите, яка земля. Ну, бажано ще було би піску підсипати більше. Роблю отвір. Ось, зробила отвір. Ось, кладу в отвір. І гарно, ось так щільненько я його втрамбовую. Ось таким чином. І знову так і всі інші. Знову отвір роблю. Отвір. Тут можна досить близько, тому що це ж живцювальник. Так, забираю нижні. Мачаю в грандіс. Ось так. І посадили. Знову ще третій в мене є. Таким чином я живцюю все. Що зараз ось. О, бачите? А зараз ще взяла, відломилася, бачу, гілочка в цієї вейгели такої нани. Теж зараз я цю гілочку поділю на три живця, тут буде достатньо. Ще взяла Анабель. Ще взяла гілочку від калини гордовини горизонтальної, спробую. І тільки що стригла. Та дось не лізь туди, не лізь, кицюнь, не лізь, впадеш. І ось ще стригла жимолость, теж взяла декілька живців. Тому зараз швиденько проживцюю. Підійшла до обрієти і знову думаю, як то називається? Орбіта, все в голові крутиться. Ну, то анекдот. Обрієту теж я виростила з насіння, в двох місцях розсадила, це вона дуже гарно тут квітнула. Ну, таке враження, що тут вона ніби з горшка, виливається водичка, і ось так вона тече. Ну, коли квітне, вона в мене якраз є синя. Відквітла, зрізала, ось вона відновлюється. Але хочу вам сказати, що відновлюється вона на відсипці з шишок трішки складноватіше, ніж на звичайному ґрунті. Але все одно, я думаю, нічого тут їй поганого немає. Ось цей тим'ян вже відквіт, теж потрібно постригти, але зараз спека і стригти не варто рослини, тому чекаю. Ось цей тим'ян, ось він ще там квітне. Чай дуже смачний, має запах і такі смакові якості. Теж виростила з насіння, але я його не розсаджувала вже, знаєте, ото по одній ті волокнинці. Воно мені не потрібно було. Ось так масою тут і посадила. Тепер вам покажу Я цього року спробувала гейхери також з насіння. Дивіться, гарно вдається. Ось такі, ну, вони тільки набувають, ще їхніх кольорів так чітко не видно. Ну, видно, де зелений, так? І де з кольоровим листям. Але потім ті, що з кольоровим листям, вони ще з часом наберуть. Ой, у нас гримить. Ось, бачите? Але єдина проблема, з якою я стикнулася, коли вирощувала з насіння, те, що дуже дрібнесеньке насіння, і посіяти його, знаєте, так, щоб воно не зійшло густо. Ну, не знаю, де такий знайти лайфхак. Як там мене Настя завжди слово, ну, пораду. <laughs> Виправляє мене, бо я щось невірно це кажу. Отож, потім густі дуже сходять оці сіянці, посів дуже загущений, і вона дуже витягується. Тому потрібно пінцетом проріджувати і пікірувати її не потрібно дуже швидко. Бо ми звикли, як, знаєте, є вже перших два справжніх листка, то можна вже, ні, вона так не хоче. Ну, одним словом, з однієї тієї такої моєї ємкості ось вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків. Ну, було, здається, трошки більше, але тут таке місце я в тіні намагалася висадити. Трішки загинуло. Потопталися. Дельфініуми, ось ці красені, які в мене квітнули, я вам вкладу квітування. Я їх вже обрізала. Бачите, вже як набрали вони гарно кущ. Ще буквально, ну, десь до кінця, на початку серпня вони вже будуть знову заквітати. Досить гарно розмножується насінням і флокс. Я не пробувала, але завжди про це говорить моя подруга Нілочка, це на каналі Етноекопарк. У неї дуже багато сіянців, і вони досить цікаві, тому що ви знаєте, що з насіння при перезапиленні з'являються часто нові сорти. Тому, наприклад, селекціонери і хто цим займається, полюбляють цю справу, тому що можна отримати доволі рідкісний сорт. Ось лілейники також розмножуються насінням. Дуже добре. І особливо, коли... Оце в мене... Ні, це не сіянець. Це я, ну, хочу вас, <laughs> перепрошую, обманути. Але вони в мене вже відквітли всі сіянці. Хто в мене на каналі, то знає, що я показувала дуже багато, і навіть махрові сіянці вийшли. Отож, з насіння Лілейники розмножуються також. Дуже гарно з насіння розмножується хризантема. Тому, дівчата, якщо чесно, десь піти і позбирати, от таким питанням задатися, щоб позбирати насіння, то навіть не купляючи так його, то це взагалі, ну, скажімо так, лише посій, доглянь і все твоє. З насіння дуже гарно розмножуються гібіскуси. Я сіяла болотяні, але то моя була вина. Я трішки була, ми поїхали і не було кому полити, коли зійшло насіння, і воно все загинуло. Тому шкода, але якщо у вас є така можливість десь купити насіння, будь ласка. З насіння дуже гарно розмножується сон трава, <laughs> але це ціла історія. Ви знаєте, її потрібно висівати, сон траву, зразу ж після того, як зібрав. От погана її потім лежкість, і потім залежить від того, як зійдуть ваші насіння, зійде. Отож її потрібно зразу. Я висіяла, все нормально, зійшло, так вже гарно зійшло. І ще сіянці, до речі, сон трави дуже погано потім, коли вони пересаджуються, переносять цю пересадку. Ой, хоч плач, хоч сядь. <laughs> Ось все, що залишилося. Там, до речі, рутвиці. Потрібно сьогодні, от зараз я з вами поговорила, піду зрихлю і полию їх. Хоча зараз спека, почекаю трішки. Ось це теж рутвиця моя з насіння. А тут мені затоптали. Просто зробили плац. Не попередила і все. Ось таким чином. Пробувала я, до речі, і барбариси з насіння. Але вони дуже гарно сходять. Але швидше всього їх потрібно не в ємкість саджати, ото, знаєте, як робимо десь там у лютому місяці, а восени прямо у ґрунт зробити десь таке гарне собі містечко, посіяти, гарно їх замульчувати, пролити і все. Вони там пройдуть стратифікацію і таким чином зійдуть, і вам не буде проблем. От часто кажуть, дивлюся дівчат інших на каналах, вони розповідають, що ось у мене там те посходило, те посходило. А я так сижу собі думаю, о Боже, ну хоч би щось десь зійшло. <laughs> Ну, от бачите, кетрантус зійшов. А знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що не потрібно, ось, відквітли, ромашки. Не потрібно їх обрізати. Але я не можу. Ну, хоч дивлюся, воно мені очі ото колить. І я раз швиденько все гарно прибрала. Ні. Потрібно залишати по максимуму. Поки не дозріє насіння, само не висипеться. Таким чином, потім воно ж вам полегшить працю. Я покажу зараз такі варіанти, все-таки того року я робила. Але іду сюди в хостарій. Чому? Бо завжди розказую, що насіваються хости. І я вчора щось таке побачила, ага, якраз тобі таке. <laughs> Здалека, коли поливала, мені показалося, що то хоста, але то не хоста, дівчата. То я такий бурян собі завела. Подорожник, але не той гарний, а такий звичайний. З насіння цього року висадила я і примули. Це примули такі сортові, гарні. Ну, подивимося, що з них вийде. Вони ще не квітували, але думаю теж, що до осені, маю надію, вони все-таки покажуть хоча б по квіточці, бо щось там таке ніби намічається. Але вже гарно, бачите, кущики, ну, їдять оці гади. Кущики гарно собі наростають. І ось таким чином. Ось тут дуже довго квітував деревій перлиниця. Я вам показувала, ну, місяців два. Я взяла його, вже теж зрізала із пазух. Ось він знову, бачите, навіть не з однієї, а бачите, от з кожної майже пазухи вибиває суцвіття. І таким чином буде ще раз квітувати. Але його я теж, ось ще є, бачите, розмножувала перший рік, коли мені дали там два відросточки. Я дочекалася насіння, і тут прям я ж його все струсила. Він дуже гарно насіявся. Ну, я собі лише два кущики залишила, три. А те пороздавала, дещо з людьми поділилася. Ліхніс, ось такий яскраво червоний. Не знаю, чи він буде квітувати другий раз. Я зрізала, але, ну, не бачу ніде, щоб він відходив. Теж я таким чином струсила все, і ось такий масив вийшов ліхнісу. Казала вам, що я ще і відводками бузину хочу показати, але ж тут долізти потрібно. Ось з якого то я боку цей відводочок. От, бачите, взяла гілку і прикопала.
Час від часу вона поливається. А потім, наприклад, я весною прикопала, на наступну весну я попробую, якщо воно не піднімається гарно, ця гілочка, ну, коли легенько спробувати, тоді означає, що вона вже має свою кореневу. І тут відрубуєте, я її прикопала, до речі, в декількох місцях. Відрубуєте, і вам готовий кущик. Ну, погримує, я вам скажу. Десь там щось таке небо. Може, дасть Бог дощу. Знаєте, як то кажуть, хмара суне. Як важко іноземцям вивчити українську мову. Бо коли щось таке страшне йде, так, то воно, ми кажемо, суне. А якщо просто хмарка пливе по небі, то вже інше в нас словосполучення. І часто дивуються іноземці, як так можна? Що це стільки слів, стільки фраз, як його вивчити? Ось така наша мова. Вирощені з насіння і гвоздики. Гвоздика трав'янка, гвоздика периста, все у мене з насіння. Теж вийшли дуже гарні кольори, вона квітувала яскраво, якщо тут вкладу квітування, а зараз лише поодиночні варіанти. Ось цей, до речі, лілейник, це є з насіння. Він такий маленький. Ось вербаскум. Така рідкісна рослина в наших садках. Насіння я купувала трьох таких сортів. Зійшли дуже гарно, було багато, я поділилася з дівчатками. Ось в мене в Нілочки вже вчора на каналі показувала, як квітує, а у мене всього-навсього, дивіться, які листя там величезні. Але чомусь він не квітує. Дуже високе суцвіття, дуже гарне. Мало бути би біле, жовте і рожеве. Не знаю, поки що чекаємо. Мальви. Мальви теж з насіння, але мальви вже заквітують точно на наступний рік. Отож, бачите, який варіант. До речі, діліться, що вирощуєте ви з багаторічників з насіння. Мені цікаво, <laughs> можливо, я спробую. Хости теж <clears throat> вирощують, я думала, але вирішила поки що тільки гейхери цього року. Знаєте, що це дає? Дає три плюси. Перше, те, що у вас з'являться дешево такі рослинки, заплатили 7 гривень чи 8 за насіння, ну, дивлячись яке, наприклад, гейхери вони дорожчі. Або зібрали у когось, є надлишок, ви поділилися з кимось на обмін. От в мене дуже багато рослин з'явилося в садку завдяки обміну. На сторінках Фейсбуку мінялися, і таким чином в мене різноманіття. А ще можна продати надлишки і, наприклад, потім на ті кошти купити щось інше, так як я хвойники <laughs> виростити не можу, а ось таким чином теж працюю. Тому гарного всім дня, пробуйте, експериментуйте, І у вас все вийде. Всім миру та здоров'я, дощику і трішки зниження температур.